Після періоду відносного миру, або детенте, як його називають французи, Радянський Союз здійснює вторгнення на пустельну планету, тобто в Афганістан. У відповідь США оголошують бойкот Олімпійських ігор вісімдесятого року в Москві і озброюють місцевих афганських повстанців-моджахедів. Хоча їм вдалося уникнути відкритої війни, ці суперсуперники продовжують накопичувати ядерну зброю, здатну знищити ворога, а разом з ним і увесь світ. Але на горизонті з'явилася нова зброя, яка відновить баланс сили. Ідеологічно холодна війна розділила світ жорсткіше, ніж останні джедаї розділили фанатів «Зоряних воєн».
Білий дім заявляє, що США й надалі домовлятимуться про обмеження ядерних озброєнь, незалежно від дій Кремля.
Увесь цей період був схожий на ту сцену, в якій Кайло Рен і Рей тягнуться за світловим мечем. Всі просто сподівалися, що їх не підірвуть.
Коли ми думаємо про холодну війну, ми згадуємо про залізну завісу, про Берлінську стіну. Ми згадуємо про ці два ворогуючі альянси, які протистояли один одному – Схід і Захід. Це протистояння значною мірою визначило те, як розгорталася холодна війна у Європі. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років пересічні громадяни дедалі більше переймалися тим, що війна може знову стати можливою, оскільки гонка озброєнь починає набувати нової динаміки, особливо з появою нових ракет по обидва боки залізної завіси, які можуть знищити континент.
В обох столицях у Вашингтоні і Москві усвідомлюють, що не можна йти на пряму військову конфронтацію з іншою державою, бо це може означати кінець людства. Але в той же час я вважаю, що холодна війна – це свого роду гра з нульовою сумою. Тобто виграш однієї сторони автоматично означає програш для іншої сторони. У певному сенсі весь світ став частиною цієї гри. Тож що ж робити? Відповідь – проксі-війна. Вона дозволяє використовувати ідеологічних союзників для ведення своєрідної непрямої боротьби проти іншої сторони.
Поки ці два ворогуючі блоки продовжують вести проксі-війни і нарощувати свої ядерні арсенали, народжується ідея, яка може покласти край холодній війні шляхом повної ліквідації ядерної зброї.
На дворі тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. І попри переговори про обмеження озброєнь, ядерної зброї у світі існує більше, ніж будь-коли до цього.
Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих і на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років у світі існувала неймовірна кількість ядерної зброї. Загалом близько сорока п'яти тисяч одиниць ядерної зброї.
Це значно більше ядерної зброї, ніж потрібно для знищення планети. І вперше в історії ес ер ес ер досягнув ядерного паритету, що було дуже важливо для стратегічного балансу. Паритет був як квиток до клубу наддержав. Кількість місць – одне.
Сполучені Штати подивилися на світ і побачили, як ес ер ес ер піднімається, скориставшись відступом Америки після війни у В'єтнамі, поширює свою владу і вплив у третьому світі, створює союзника в особі Нікарагуа, а потім вторгається в Афганістан у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, у той час як США почувалися в занепаді.
Америка шукала змін, лідера, з яким вона знову відчула б себе великою і сильною, когось красивого, схожого на кінозірку, яка настільки полюбляла закон і порядок, що буквально знялась у цьому фільмі. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Рональд Рейган переконливо перемагає на виборах.
Рональд Рейган у ролі Фрейма Джонсона.
Ви хотіли закон і порядок у цьому місті. Ви їх отримали.
Колишній актор, який став політиком, зміг об'єднати християнських консерваторів, білих із робітничого класу, багатіїв, які ненавидять платити податки, і військових яструбів, які хотіли агресивнішої зовнішньої політики, заради перемоги над ес ер ес ер. Як і персонажі, яких він грав у вестернах, таких як королева худоби з Монтани, Рейган виходить зі зброєю в руках. А!
Ми пригадуємо деякі з найбільших хітів, найбільш цитованих висловлювань Рейгана, як він засуджував ес ер ес ер як імперію зла, як, виступаючи перед британським парламентом, він сказав, що комунізм має залишитися на попелищі історії. Він не обходив делікатно неприязнь чи огиду до радянської системи. До комунізму як ідеології він був готовий вийти і говорити про те, як сильно вони йому не подобалися.
Аби зробити Америку знову великою.
Замість того, щоб почати деескалацію, як це робили його попередники шляхом стримування, Рейган вирішив піти на ескалацію.
Поєднання сміливої риторики Рейгана і його готовності витрачати багато грошей на нові види озброєнь було частиною образа Рейгана початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, що змушувало багатьох боятися того, що президент може бути готовий зробити.
У той же час Рейган говорив суперечливі речі, наприклад, що він хоче ліквідувати всі ядерні ракети.
Минулого року, вісімнадцятого листопада, я запропонував повну глобальну ліквідацію всіх цих ракет. Я пропоную, щоб США не розміщували таких ракет, які мають з'явитись наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, якщо Радянський Союз демонтує свої ракети.
Мене насторожував Рейган. Як через те, що він говорив і робив, так і через те, що він не здавався глибокомислячим, він не здавався добре поінформованим. Здавалося, що він думав та говорив кліше.
І зробити нас мудрішими, ніж ми були.
Однією з найбільш загадкових частин плану Рейгана була програма, яку він запровадив у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році.
Ми підтримуємо мир завдяки нашій силі. Слабкість лише провокує агресію.
Стратегічна оборонна ініціатива, або СОІ, або, як дехто її називає, і я не вигадую, програма зоряних воєн.
Ця назва добре відображала, наскільки шаленою багато в чому була ця схема. Тому люди сміялися над президентом за цю ідею, вважали її абсолютно неможливою, просто безглуздою витівкою, яка коштуватиме надто багато грошей і ніколи нічого не дасть.
Але якщо Рейган у щось вірив, він хотів результатів, навіть якщо більшість людей вважали, що це неможливо, як Йода в імперії.
Гаразд, я спробую.
Ні. Про спроби забудь. Роби або не роби. Спроб ніяких немає.
Особисто для Рейгана все це виходило з відчуття глибокого дискомфорту, від того, що ядерна стратегія вимагала від президента.
Рейган ненавидів ідею взаємного гарантованого знищення.
Виявляється, Рейган був таємним ядерним аболіціоністом, що для будь-кого, хто пам'ятає ті роки, було дивним. Як він сказав одному зі своїх помічників по дорозі на висунення кандидатів, який запитав його, якою була його мета на посаді президента, він відповів, що хоче позбутися ядерної зброї, чим дуже здивував свого помічника.
Рейган хотів бачити світ без ядерної зброї. І щось на кшталт стратегічної оборонної ініціативи він бачив як спосіб зробити цей без'ядерний світ можливим.
План такий – створити щось на кшталт непроникного щита з поєднанням озброєних супутників і наземної зброї, яка могла б буквально збивати ядерні ракети у небі за допомогою лазерів.
Те, як Рейган представив стратегічну оборонну ініціативу, змусило Радянський Союз по-справжньому злякатися. І Рейгану було дуже важко зрозуміти, чому вони злякалися. Тому що Рейган сказав: послухайте, як тільки ми побудуємо цей щит, ми не будемо ні на кого нападати, він лише для оборони. У радянській свідомості все ще був дуже сильний шок від Другої світової війни. Так, напад Гітлера, якого вони не очікували, але тепер це бліцкріг з космосу, і саме так вони його бачили.
ес ер ес ер вирішив, що потрібно дослідити, чи спрацює програма «Зоряних воєн», але цього разу в програму не було впроваджено шпигунів. Провідні радянські вчені визначили дві речі. По-перше, лазери в космосі були б загрозою, якби США вдалося це здійснити, а по-друге, враховуючи існуючі технології, це неможливо. Тож, що зробив Радянський Союз? Замість того, щоб працювати над власною програмою «Зоряних воєн», яка, як вони знали, не спрацює, вони вирішили просто створити більше ядерної зброї, дуже багато зброї. І вони зробили її більш досконалою і більш небезпечною.
Величезна частина боротьби між США і ес ер ес ер – це боротьба за серця і уми. Спроба переконати звичайних людей, пересічних громадян, що жодна з наддержав не є відповідальною за напруженість холодної війни.
Але по всьому світі звичайні люди роками виступають за ядерне роззброєння. І їхні голоси стають все гучнішими, поки триває гонка озброєнь. Протестувальники виходять на вулиці, батьки телефонують депутатам, навіть діти долучаються. Якось дівчинка на ім'я Саманта Сміт.
Саманта Сміт була маленькою дівчинкою, їй було десять років. І вона, стурбована небезпекою ядерної війни, пише радянському генеральному секретарю Юрію Андропову, висловлюючи своє занепокоєння ядерною війною і закликаючи його зробити усе можливе, щоби запобігти ядерній війні.
І Юрій відповідає.
І Кремль тут проявив неймовірну кмітливість. Вони вхопилися за цей лист і запросили її відвідати Радянський Союз.
Саманта Сміт стає знаменитістю в обох країнах.
Привітайте Саманту Сміт.
Можливо, тому що позитивна історія Саманти дає надію, але, можливо, вона є єдиною надією, тому що через кілька місяців трапляється щось, що знову розпалює вогонь.
У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року радянські сили протиповітряної оборони збили пасажирський літак корейських авіаліній рейсу нуль нуль сім. В результаті загинули усі пасажири, всі двісті шістдесят дев'ять людей, які перебували на борту, зокрема і конгресмен США. І це дуже сильно вразило людей. Як легко помилка може призвести до війни або, не дай Боже, до ядерної війни.
тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік був також роком, коли США готувалися до розгортання першингів і крилатих ракет в Європі. Раніше стратегічні ракети зі США могли долетіти до ес ер ес ер приблизно за півгодини. Першингами і крилатими ракетами в Європі час польоту становив менше десяти хвилин. Через це не вистачило би часу на прийняття рішень, на те, щоб люди могли сховатися в ядерних сховищах. Я вперше відчула, що ядерна війна стала можливою.
Лише через кілька тижнів після збиття корейського літака радянський офіцер Станіслав Петров працює в командному центрі, відповідальному за виявлення ядерних атак на Радянський Союз. Невдовзі після опівночі його система виявляє п'ять ракет, які прямують до ес ер ес ер зі Сполучених Штатів.
І згідно з інструкцією, він повинен був повідомити про це керівництво, щоби почати санкціонування удару у відповідь. На щастя, Станіслав Петров дійшов висновку, що це була помилка комп'ютера, тому що Сполучені Штати ніколи б не почали ядерну війну всього п'ятьма ракетами. Він порушив наказ і не повідомив про це. Але якби він його виконав, ми б мали справу із зовсім іншою ситуацією.
У розпал цієї напруги США та їхні союзники відчувають, що повинні готуватися до найгіршого. Вони проводять реалістичні військові навчання по всій Європі, імітуючи скоординовану ядерну атаку.
У своєрідній міфології про те, наскільки небезпечною була холодна війна у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, один епізод виділяється на тлі інших. Це навчання НАТО, які були відомі під кодовою назвою «Вмілий лучник».
У той час, як радянська розвідка намагалася виявити ранні ознаки ядерної атаки, НАТО імітувало їх.
Відразу після навчань надійшли сигнали розвідки, які вказували західним чиновникам на те, що Радянський Союз вважав, що НАТО може використати ці навчання як прикриття для розв'язання ядерної війни, і що ес ер ес ер планував завдати власного удару у відповідь, виходячи із цієї оцінки.
На той момент лідери США і ес ер ес ер не зустрічалися з часу вторгнення до Афганістану. Але в Москві з'явився новий лідер, з яким Рейган хоче зустрітися – Михайло Горбачов.
Я думаю, що головне, що можна сказати про Горбачова, це те, що він був напрочуд розкутою людиною.
Полезно знать.
Він розумів, що в радянській системі були жахливі помилки, і він хотів її реформувати. Крім того, він був оптимістом.
Рейган і Горбачов вперше зустрілися на саміті в Женеві у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. І хоча вона не привела до чогось конкретного, вона мала принаймні один позитивний результат. Рейган і Горбачов щиро сподобалися один одному.
У Женеві був один епізод, який я назавжди запам'ятав. Їхні радники були в іншій кімнаті, а вони вдвох сиділи на дивані і розмовляли. Коли один з радників увійшов і сказав: «Пане президенте і пане голово, час продовжити зустріч». А Рейган каже: «Зачекайте хвилинку, ми з Михайлом чудово проводимо час за розмовою». Я думаю, що це було пов'язано з тим, що вони були схожі один на одного в деяких дуже важливих речах. Обидва були з маленьких сільських громад. Обидва обожнювали одного з батьків, але не іншого. Обидва були оптимістами за своєю природою. Навіть їхні шлюби були схожими.
Це як в епізоді Сайнфелда, де банда зустрічає своїх двійників.
Отже, були усі ці паралелі. І можна відкинути все це та сказати: це просто фон, це неважливо. Але я думаю, що це схилило їх до думки, що вони можуть порозумітися і дійти згоди.
У Женеві обидва лідери дізналися дещо дивовижне один про одного. Вони обидва були зацікавлені в обмеженні, а може й ліквідації всієї ядерної зброї на планеті. Вони планують провести наступний саміт через два роки у Вашингтоні. Але перед зустріччю Горбачов переживає важку подію, яка ще більше закріплює все в його свідомості. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році вибух на Чорнобильській атомній станції призводить до найстрашнішої ядерної катастрофи в історії.
Тож Горбачов був аболіціоністом ще до Чорнобиля, але після Чорнобиля він був настільки відданий цій ідеї, що у нього дійсно розвинулася відраза до ядерної зброї після Чорнобиля.
Рейган також ненавидів ядерну зброю, але він не хотів сліпо відмовитися від неї, і він не вірив, що договору буде достатньо, щоб гарантувати безпеку американського народу. Він хотів мати запасний план, технологічну гарантію, якою для Рейгана була його дорогоцінна програма «Зоряні війни».
І обидва лідери прибули до Рейк'явіка з такими різними поглядами на те, що вони збиралися робити.
І все ж, на превелике диво та на щастя, обидва чоловіки дійсно вірили, що можна ліквідувати ядерні арсенали у всьому світі.
Почалося все невдало. Після двох днів дебатів Горбачов був розчарований, тому що кожного разу, коли він піднімав питання про скорочення арсеналів, Рейган згадував про стратегічну оборонну ініціативу.
Горбачов постійно повторював: навіщо ви це робите? Ви ж знаєте, що це зруйнує ядерне стримування. Рейган повторював: ну знаєте, як тільки ми її створимо, ми поділимося з вами.
А Горбачов сказав: та де, як я можу вам довіряти? Ви навіть не поділитеся сільськогосподарською технологією доїння. А тепер кажете, що поділитеся цією дуже складною і секретною військовою технологією?
Зрештою, Горбачову це набридло.
Він встав і сказав: «Не думаю, що ми чогось досягнемо. Ця зустріч закінчена, я повернуся до Москви і скажу, що ми зазнали невдачі». Для нього це справді було майже провалом.
Через кілька днів вони таки змогли досягти певного прогресу.
Горбачов і Рейган обговорювали питання позбавлення від ракет середньої і малої дальності. І Рейган сказав: «Що ж, якщо ми збираємося позбутися всього цього, чому б нам просто не позбутися їх усіх?» Горбачов був шокований. Він відкинувся на спинку стільця і сказав: «Що значить усіх?» А Рейган сказав: «Усіх до останнього, позбутися їх усіх». Горбачов нарешті зрозумів, що той говорив, і сказав з ентузіазмом: «Це ми можемо». І вони почали обговорювати, як можна розпочати процес ліквідації всієї ядерної зброї у світі.
Тоді президент сказав, якщо ми присвятимо себе цьому, можливо, через десять років ми зустрінемося знову. Привіт, Михайле. Рон, це ти? І тоді ми знищимо останні ракети.
Горбачов тоді сказав: «Пане президенте, я бачу, що це можливо, але ви повинні спочатку погодитися, що не будете випробовувати програму СОІ в космосі».
Напевне, в голові Рейгана щось перемкнуло, тому що таким розлюченим його ще не бачили. Так все й скінчилося. Обидва лідери поїхали з Рейк'явіка, майже домовившись про ліквідацію ядерної зброї у всьому світі.
Вони були так близькі до того, щоб домовитися про скасування ядерної зброї, її повну ліквідацію, побудову без'ядерного світу, вони були дуже близькі, але СОЇ завадила їм дійти згоди.
Після близько тридцяти мільярдів доларів, витрачених на розробку непробивного щита за програму «Зоряних воєн», США так і не змогли її успішно завершити. За іронією долі, технологія, яка мала покласти край холодній війні, стала тим, що зірвало переговори про ліквідацію ядерної зброї.
Я боюся війни, і я боюся зброї, яка зробить війну можливою.
Я боюся не лише американців, але й росіян.
Я людина, якій не байдуже, що станеться з цією землею, і яка дуже-дуже розлючена тим, що дорослі при владі планують зруйнувати землю і моє майбутнє. І я маю намір взяти це в свої руки.
Але не всі нарікали на зрив переговорів, багато хто був розлючений тим, що вони зайшли так далеко.
Керівництво у Вашингтоні, Маргарет Тетчер в Англії, вона завдала йому справжню порку. Усі були просто шоковані тим, наскільки близько Рейган підійшов до того, аби відмовитись від ядерних арсеналів Заходу.
Ви все ще оптимістично налаштовані?
Що?
Ви все ще сповнені оптимізму?
Завжди.
Проте були й ті, хто визнав Рейк'явік тим, чим він був – поворотним моментом. Після зустрічі держсекретар Джордж Шульц сказав: «Пане президенте, в Рейк'явіку ми досягли більшого прогресу, ніж я бачив за двадцять п'ять років переговорів з Радянським Союзом». Світові ядерні запаси досягли свого піку у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли відбувся саміт в Рейк'явіку, але за тридцять шість років, що минули з того часу, США і Росія скоротили свої запаси на вісімдесят чотири і вісімдесят дев'ять відсотків відповідно. І всього цього не сталося б без дружби, яку Горбачов і Рейган розвинули в Женеві і Рейк'явіку. Ця дружба допомагала їм повертатися за стіл переговорів, коли вони заходили в глухий кут. Вона давала їм надію. Горбачов повернувся до Москви, можливо, розчарований, але сповнений надії. Разом з Рейганом він побачив на горизонті світ без ядерної зброї, без ядерних опадів. Якщо вони змогли так близько підійти до ліквідації ядерної зброї, то чого ще можна досягти? Горбачов бачив жахливі наслідки радіоактивного зараження після Чорнобильської катастрофи. Наслідки катастрофи ускладнювалися секретністю і корумпованістю радянської влади, яка не змогла попередити громадян про небезпеку радіації. Хоча Горбачов прийшов до влади з наміром реформувати радянську систему, він почав замислюватися, чи країну ще можна полагодити. Під керівництвом Горбачова і його прагненням до реформ і відкритості щось починає змінюватися за залізною завісою. Через місяць після того, як Рейган залишив посаду, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Радянський Союз офіційно виводить війська з Афганістану, а по всьому Східному блоку шириться хвиля революції.